Ми ще в дві тисячі десятому році випустили ось таку книжку, вона називалася «Хроніка зрад» або «Як політичні юди торгують голосами українців». Хочу сказати, що ми дістали за ту книжку, і як від друзів, колег з різних таборів демократичних, оскільки ми тут дуже чітко і конкретно з прізвищами, з фактами, з фотографіями, з датами і з конкретними зрадами описували, чому, власне, в нас так, такий тривалий час така ситуація. Розказували про тих колег, тих депутатів, які є по різні сторони, і помаранчі, і білосердечні, і, і синьо-білі. І, власне, намагалися розповісти виборцям, що основною причиною все ж таки є зрада. Чому існує зрада і як унеможливити, аби в списках, списках майбутніх наших виборчих, аби в представницькому органі не було зрадників. Перше, вважаємо,